Слава Ісусу Христу! Сьогодні, восьмого грудня, Свята Церква вшановує життя святого преподобного Пaтапія. Преподобний Пaтапій народився триста вісімдесятого року в єгипетському місті Тиви. Його батько був правителем області, відповідав за фінанси, був достатньо заможним, і він був вихідцем з відомої в Єгипті родини. Його батьки відрізнялися справжнім благочестям. Вони ще з дитинства спонукали свого сина вивчати Писання, особливо Євангеліє. Коли він став старшим, батьки запросили з Олександрії багатьох різних знаменитих наставників і вчителів для хлопчика, наприклад, з природничих наук, з математики, з філософії, з риторики. І, навчаючись, Пaтапій прийшов до такого усвідомлення, наскільки все в світі є неміцне і, і минуще. І тому його все більше тягло до подвижницького життя, так як він вивчав вчення Климента, Орігена, історії духовної боротьби, які вони вели, які духовної, історії духовної боротьби, які вели його е, тогочасники, такі як Афанасій, Антоній Великий. Він хотів їх наслідувати. І, бажаючи так уподібнитися до них, він часто йшов з міста в пустелю, де жило на той час також багато подвижників. У них він навчився вникати в внутрішнє життя та рухи душі. До нас дійшла розповідь про один такий епізод з підліткового е, життя святого, в якому молодик на ім'я Амон впав з високої скелі на верблюді вниз і побився. Е, тринадцятирічний юнак Пaтапій натрапив на них в пустелі і доглядав, доглядав молодика аж до світанку, поки батьки того і слуги не пішли його шукати. Пaтапій врятував таким чином цього молодика Амона, який помер би інакше від холоду і отриманих травм. За ніч зцілився також і верблюд. Амон згодом розповідав, що бачив сліпуче світло, якась невідома сила його зігріла і повернула вмираючого до життя. А пізніше він став справжнім товаришем святого і багато років йому служив. Через деякий час батько відвіз Пaтапія до Олександрії, до знаменитої, до знаменитої катехизаторської школи. Тут на Пaтапія вплинув такий сліпий вчитель на ім'я Дідім, від якого Пaтапій черпав оцього натхнення, мудрості і духовності. І це був саме той Дідім, про якого преподобний Антоній Великий сказав: «Не скорби про те, що ти позбавлений тілесних очей, вони гарні тільки для мух та комарів. Тому тобі ж слід радіти, що маєш очі душі, що твоїм внутрішнім поглядом, поглядом відкрилася божественна небесна краса». У той час, коли Пaтапій закінчив школу в Олександрії і повернувся до Тиви, його батько вже помер. Тоді Пaтапій дізнався, що тепер йому належить зайняти посаду батька, керівника фінансами своєї провінції, але йому цього не хотілося. Тоді він почав благати матір відпустити його в пустелю, де він міг би вести життя подвижника. Мабуть, вона дала йому згоду і благословення, тому що він вирушив прямо в монастир Тавенісі, центр чернецтва в Тівадії, Тіваїді, і там присвятив себе молитві і посту.
де десять років також трудився, вивчаючи Святе Письмо, життя святих, і незабаром він став справді відомим на весь Єгипет як вчений чоловік і чудотворець. Коли чутка про його вченість і чесноти досягла інших країн, з Тив до нього надіслали делегацію з проханням дати згоду стати єпископом. Але він відмовився, тому що не хотів загордіти, боявся впасти в гордість і просто таємно пішов з монастиря в пустелю. Поки Пaтапій був у пустині, місто Тиви вразила просто страшна епідемія чуми. Дуже багато людей загинуло, а ті, що залишилися, жили в страху. І знаючи про благодатну силу молитов Пaтапія, вони просили його врятувати від цього, їх від цього лиха. Однак Пaтапій не хотів йти до міста, щоб, де його б славили як знаменитого чудотворця, і відповів твердою відмовою. Однак вночі він таємно з'являвся в місто босоніж, одягнений в латунну накидку, яку носили тоді е, анахорети. Він входив, нікому не впізнаний в ці будинки, молився за людей, ці люди зцілялися, а потім також тихо і безшумно виходив. Коли чума відступила, люди почали шукати цього посланого Богом для них лікаря, але його ніде не було. Він залишив місто так само тихо, як і прийшов. І аж тоді жителі міста зрозуміли, що це був син їхньої рідної землі, чернець Пaтапій. Також і інша історія чудотворної сили молитви Пaтапія. Якось важко був захворів ігумен одного з пустельних монастирів, отець Серапіон, брати принесли, принесли його до Пaтапія, благаючи зцілити. Тоді святий схилив коліна разом з ченцями і почав просити Господа про зцілення його, вірного раба. І коли Пaтапій простягнув руку, торкнувся хворого, той зцілився. Святий намагався приховати ці й інші чудеса, які відбувалися за його молитвою, але незабаром люди дізналися про це і почали ще більше приходити до нього звідусіль. Тоді він потай вирішив покинути свою печеру і пішов до Константинополя, де при Влахеринській церкві побудував собі маленьку келію, але Господь і тут прославляв його чудотворною силою. Святий Пaтапій своїми молитвами повернув зір сліпому, оздоровив чоловіка, що вже вмирав від водянки, прогнав біса з юнака і також прославився численними іншими чудами. Помер святий у середині сьомого століття, його поховано в церкві святого Йоанна Хрестителя, а життя святого описав преподобний Андрей Критський. З Богом!